Чи можемо ми говорити, що перемовини, які сьогодні мали відбутися у Лондоні між Україною, між представниками України, Сполучених Штатів Америки та європейцями, зірвані?
Я би сказав, що змінений формат. Насправді, може здатися, що зірвані, але змінений формат. Чому змінений формат? Уже, принаймні, з тих повідомлень, які з'являються в медіа, дуже багато зараз, особливо американські, британські медіа, пишуть про це, та й долучаються інші, про ситуацію загалом. Як мені видається, що відбулося? Відбулося взагалі те, що Сполучені Штати Америки, вочевидь, хотіли би під час цієї зустрічі вийти уже за параметри угоди про припинення вогню і піти далі. Піти далі уже обговорювати умови миру, мирного врегулювання. І плюс фактично поступки, на які має піти Україна, поступок з російського боку там, ну принаймні з того, що пишуть зараз провідні західні видання, вони проглядаються, але їх не так багато. І, власне кажучи, переступити через етап припинення вогню і далі піти вже обговорювати всі наступні, скажімо, пункти. Очевидно, що це порушує черговість і етапність того, як собі це бачить Україна. Тому що я хочу нагадати, що саме Сполученими Штатами Америки була запропонована певна черговість речей, як це має відбуватися. І, власне кажучи, зустрічі, які відбувалися в Саудівській Аравії за участю української делегації, передбачали що і на що погодилася Україна. Україна погодилася на повне та безумовне припинення вогню. Безумовне, наголошую. І потім уже продовження діалогу про параметри миру, враховуючи українські національні інтереси. Саме це випливає зі змісту заяви, яка була оприлюднена ще на початку березня за підсумками зустрічі України та Сполучених Штатів в Саудівській Аравії. На це погодились американці, наші партнери. Далі було запропоновано енергетичне перемир'я, так зване, і перемир'я на морі, яке не запрацювало, тому що Росія атакувала енергетичні об'єкти, Росія атакувала наші цивільні об'єкти і, на превеликий жаль, наші міста і мирних громадян. На жаль, і ворог продовжував цей терор. Відповідно, знову ж таки, Україна вкотре наголосила, і президент України Володимир Зеленський абсолютно чітко і послідовний у цій своїй позиції, він сказав про те, що окей, після ось цієї афери, яку Путін намагався подати як великоднє перемир'я, Президент України сказав: ну дивіться, ми практично добу прожили без ударів з повітря російськими кабами, далекобійними дронами і ракетами, бо дрони інших типів, вони вздовж лінії бойового зіткнення і фронту застосовувалися. Тут перемир'я не спрацювало. Але якщо спрацювало на далекобійність, ну давайте продовжувати це підтримувати. Давайте знову ж таки домовимося щонайменше про припинення ударів з повітря, саме далекобійними засобами ураження. Знову ж таки, ми бачимо, що Кремль це відкинув, тому що терор проти цивільного населення продовжується. Одеса, Харків, Запоріжжя, Дніпропетровщина, ми бачимо всі ці ворожі удари. Донеччина не припиняється. Ну, тобто, якщо ми не дійшли до стадії ще припинення вогню, яким чином можна рухатися далі? Ми знову ж таки входимо в те, що нам намагаються запропонувати формулу мінських домовленостей в трактовці, що воно все має бути. Воно, тобто, зараз не тільки припинення вогню, а й припинення вогню і подальші кроки. І Україна вже повинна погодитися на відмову від територій, на відмову від НАТО, на поки що незрозумілі, принаймні з того, що публікують західні медіа, знову ж таки, ефемерні гарантії безпеки без конкретики, а тут має бути чітка конкретика щодо розміщення іноземного військового контингенту під командуванням Франції і Британії на території України. Ще й, якщо подивитися, що написало видання The New York Post, американський таблоїд, який читають республіканці, читає адміністрація президента Трампа. Він все ж таки впливовий, незважаючи на те, що це таблоїд. Там іде мова про те, що пропонують створити якусь трьохсторонню комісію з контролю за дотриманням та моніторингу припинення вогню, де має бути Україна, Росія, якась третя країна, не член НАТО. Білорусь, Казахстан, Китай, Північна Корея, Іран. Хто це має бути?
Еритрея може бути.
Да, ну, тобто дуже багато виникає питань. Тому, виходячи із цього, якщо нам готують, перепрошую, дипломатичну пастку, якщо на нас хочуть натиснути і нам хочуть запропонувати одразу ось так наскоком, що давайте погоджуйтесь і на це, звичайно, що тут потрібно було, що називається, притримати коней. І Україна це зробила. Верховний головнокомандувач Збройних сил, президент України, чітко наголосив на тому, що Україна не погодиться на визнання Криму російським. Це абсолютно зрозуміла позиція. І, відповідно, ми наполягаємо на тому, що потрібно спочатку досягти умов припинення вогню. Тому що, якщо немає припинення вогню, то це виконання російської позиції і дотримання саме російських інтересів. Тому що я хочу нагадати, що в ході цієї повномасштабної російської агресивної війни проти України. Лавров, міністр закордонних справ, і всі і інші там деякі діячі, вони говорили неодноразово про те, що навіть за умов ведення перемовин не може бути мови про припинення вогню. Вони ж про це говорили. Ну так відповідно, що ми таким чином будемо задовольняти російську позицію, що ми будемо вести перемовини, коли Росія буде бити по наших містах, коли вона буде бити по цивільних будинках, школах, адмінбудівлях, вулицях просто, громадському транспорту, як буквально от в Марганці, просто по громадському транспорту. Ну, тобто, ми ж розуміємо прекрасно, що це неприйнятно. Тому я думаю, що і позиція змінилась. Нам хотіли влаштувати дипломатичну пастку. Те, що Україна туди не потрапила, вже можна констатувати, це добре. Але зрозуміло, що процес далі нас очікує дуже непростий. Він ускладнюється тим, що поки що, зокрема, найважливіше, зрозуміло, що наш ворог буде мати протилежну відмінну від нас позицію. Ну це ж очевидно, я думаю, це ні для кого не новина. Але, на превеликий жаль, коли не збігаються точки зору і окремі позиції з партнерами, ось це, звичайно, ну, скажімо, насторожує. І ось це більше ускладнює процес, тому що набагато легше, коли є партнери, коли є тил міцний за спиною. Він у нас є, безумовно, у вигляді Збройних сил України, Сил оборони та безпеки, які продовжують виконувати завдання і систематично знищують ворога. Але нам потрібна і міжнародна безпека. Тому я думаю, що зараз ми почекаємо, побачимо перші оцінки, які будуть. Особливо мене цікавить точка зору наших європейських партнерів. Якщо зі Сполученими Штатами зараз проглядається певна тенденція, ну і ми ж її розуміємо, як би нам не хотілося, але ми говоримо, я говорю зараз мовою фактів. Це не припущення, не теорія, це практика. От ми ж чітко бачимо, що елементів тиску і впливу на Росію з боку Сполучених Штатів в достатній мірі не застосовано. Ну, треба говорити відверто. Вони не застосовуються на сьогоднішній день. І це викликає запитання, як будуть діяти європейці?
Вони ж застосовуються.
Ось оце, тому що те, що мені дуже сподобалось, що буквально днями вийшла редакційна стаття Bloomberg агенції, а редакційна стаття – це не просто суб'єктивна думка автора, це, власне кажучи, погляд видання. І там чітко зазначено, що робити Європі, навіть інструкція написана.
Чим більше таких публікацій буде з'являтися в західних медіа, тим, звичайно, краще. Головне, щоб наші партнери цьому слідували. Тому от оцінка Європи зараз найцікавіша. Чи підуть вони проти позиції Сполучених Штатів і підтримують Україну? Від цього залежить їхня безпека. Блумберг правильно написав. Вони, ну, іншими словами, але написали приблизно так. Слухайте, Америка дійсно далека, і Трамп десь має рацію, що вони за океаном, їм більш безпечніше. А ви тут на суходолі. А у вас тут буде в Білорусі навчання Захід, російсько-білоруські, які можуть атакувати країни Балтії і Польщі. Це ж все під боком. Тому думайте в першу чергу ви. І от подивимося, які висновки країни Європи будуть робити.